За чотири дні навколо України, не вимикаючи двигуна автівки, такий рекорд зафіксували в Києві. чотири тисячі сімсот шістдесят сім кілометрів. Цей шлях подолав автомобіль українського виробництва. Аби відслідкувати рух та роботу двигуна, було встановлено два датчики, що й передавали інформацію в режимі реального часу. Цей автопробіг влаштував журнал «Автомир».
Даже и с точки зрения безопасности, и с точки зрения как бы комфорта этого пробега, это должны делать несколько водителей. Поэтому мы посчитали, что будет очень правильным, чтобы этот рекорд, это вот достижение, оно было поставлено непосредственно людьми, которые проживают, собственно, в этих регионах, через которые мы собирались ехать.
Кожен із дванадцяти водіїв подолав близько чотирьохсот кілометрів далеко не всюди комфортних доріг, незважаючи на складні погодні умови та день чи ніч.
Весь пробег у нас проходил ночью. В двадцать три часа мы стартовали и э, в Феодосии, и в семь утра прибыли в Евпаторию. Причем практически, ну, девяносто процентов э, дороги шел дождь.
Журналісти «Автоміру» кажуть, цим автопробігом хотіли показати, наскільки красива наша країна і те, що навколо України можна проїхати буквально за кілька днів.